Радий вітати вас в майстерні Лелеки. Як ви можете помітити, зараз обстановочка у нас трохи змінилась. І це насправді завдяки тим людям, які вирішили мені задонатити трошки і вимагали <laughs> прямо, щоб я змінив веб-камеру, змінив обстановку і все ж таки все вдалося. Тож, дякую Андрій Федюк, генерал Водка і Ріп за донати, за підказки, за підтримку. Це дуже круто. Дякую вам. Так, ну і що ж, сьогодні перейдемо до теми сьогоднішнього ролику. Вона така незапланована. Насправді, тобто, коли я починав канал, я не думав, що я буду тут робити якісь певні оглядові відео, робити якісь порівняльні характеристики і так далі і тому подібне. Канал планувався лише для уроків по да вінчі, але що б і ні. Буквально в двох словах, я працюю адміністратором в магазині комп'ютерної техніки, називається він «Комп'ютерний Всесвіт». І я попросив, щоб мені вислали на магазин в асортимент декілька цікавих мікрофонів. Ну, тому що їх запитують. Зараз дуже багато людей, які хочуть робити власний контент. Ми це вітаємо і, відповідно, для цього потрібна певна техніка. Тож я і подумав, а чого б не зробити якесь порівняння для того, щоб і самому краще знати, краще розуміти, які мікрофони як працюють. Причому не в сухих цифрах, а от саме на отаких варіантах під час запису звуку. Отож, маємо три мікрофони, вони будуть відрізнятись по ціні і, по суті, по характеристикам. Я не сказав би, що я якийсь професійний блогер, який вам буде розказувати за там якісь цифри, за те, які бувають мікрофони, що вони там є конденсаторні і так далі. Моя мета от зробити все максимально просто, донести максимально просто інформацію і показати насправді, хто на що здатен і як з цим працювати. Перший варіант мікрофону – це мікрофон Redragon Stix. Так, до речі, з приводу самих мікрофонів, у нас їх буде три штуки, але порівняльна характеристика у нас буде серед п'яти сьогодні пристроїв. Тому що до цих трьох мікрофонів я додаю ще й оцю гарнітуру, з якої я вже рік записую звук, і мікрофон веб-камери, яку придбали за донати. Перший мікрофончик це буде Redragon Stix. Він виглядає досить таки просто, в плані того, що немає нічого зайвого. Це звичайний такий мікрофончик, який ми, я думаю, що якщо хтось користувався комп'ютерними мікрофонами, то це такий стандартний варіант. Підставка, сам мікрофон, нічого зайвого, включив і поїхав. На ньому є дві кнопки: включення-виключення самого власне мікрофону і кнопки підсвітки. На момент записання цього відеоролику 525 гривень він коштує. І якщо когось зацікавить раптом, В описі під відео я залишу посилання на ці мікрофони. Ну, в принципі, як і на веб-камеру, як і на гарнітуру. Далі, другий варіант – це мікрофон Redragon Quasar. Він на момент запису відео коштує 1399 гривень, і це вже більш такий серйозний варіант. Сам мікрофон, він іде, ну, такий, не сказати, що дуже дорогий, він пластиковий і відчувається як пластиковий. Але при цьому у нього класна підставка, доволі таки універсальна, до речі. Я навіть не уявляв, що такі варіанти можуть існувати, але це виглядає цікаво і доречно. І сам по собі мікрофончик доволі таки непоганий, я протестував, ми звук разом послухаємо, то, ну, доволі таки непогана річ. Не дивлячись на те, що, ну, він такий, відчувається така дешевизна матеріалів. Та я думаю, що якщо виробник впевнений в тому, що він працюватиме довго, а гарантія на нього 1,5 року, ну або 18 місяців, то, ну, можна бути і самому впевненим в тому, що все буде гаразд. І, ну, по суті, фаворит сьогоднішніх змагань, якщо можна так висловитись, це мікрофон Redragon Blazar. 2599 гривень на момент запису відео, і це вже прям відчувається як дійсно серйозний класний мікрофон. Він сам по собі такий досить важкенький, металевий, все у нього класно, є два види кріплення. По-перше, у нього йде в комплекті тринога, в принципі, як і у квазара, який йшов попередньо. І додатково на самому мікрофоні є спеціальна, ну, така різьба, роз'єм для того, щоб можна було прикрутити його на якийсь сторонній штатив. Крім того, в комплекті до нього йде спеціальна така подушечка, яка надягається на сам мікрофон і має захистити від ну, там, подуву вітру і так далі і тому подібне. Хоча, до речі, до квазара я за це не сказав, у нього також є захисний такий екранчик. Він круглий, ну я думаю, що на відео, поки я оце говорю, на відеоряді ви могли це побачити. Так, ну і що ж, як я і сказав, для того, щоб порівняти ці всі речі, я записав звук з кожного мікрофону. Що ж, пропоную перейти до тестування наших мікрофончиків. Я, як я вже і сказав, записав і відредагував звуки кожного з них. Ну і на саму аудіодоріжку я накинув три фільтри. По-перше, це дехаммер, який, нагадаю, хто, ну або хто не бачив. До речі, це все я показував, як записувати звук, як робити ці всі фільтра. Я показував у своєму попередньому Верніше, першому відеоуроці по да вінчі. Якщо кому цікаво, то можете перейти за посиланням в правому верхньому куті, подивитись це відео, там воно буде. Отже, De-Hummer, нагадаю, це фільтр, який буде блокувати, верніше, буде відфільтровувати всі шуми на частоті 50 Гц. Саме на цій частоті зазвичай розташовуються всі шуми від електроприладів. Далі це Noise Reduction, ось він, який буде йти у нас на автоматичній роботі, тобто це вже робота з частково штучним інтелектом, який буде слухати наші звуки і, відповідно, підлаштовувати все таким чином, ну, прибирати шуми. І De-esser – це фільтр, який прибирає всі наші си, щі, ши і оце все. Тож можна шокати на здоров'я і все в тому дусі. Ну і давайте, зрештою, послухаємо, що у нас вийшло. Тобто в даному випадку, як я і сказав, я записав звук з мікрофонів для того, щоб їх послухати. З Блазара навіть в двох варіаціях, тому що у нього є подушечка, і мені цікаво було послухати, як ці варіанти звучать, чи є там різниця, чи ні. І відповідно також я додав звук з веб-камери і з гарнітури, для того, щоб ви могли оцінити і, ну, можливо, підібрати для себе щось відповідне. Тож, слухаємо перший варіант.
Записуємо на мікрофон Redragon Stix. І це невелика перевірка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Я не знаю, наскільки це добре чутно у відео, і, можливо, це лише моя особиста така, ну, якісь мої особисті глюки чи щось таке, але, як на мене, то є певний шум, який не відфільтровується навіть фільтрами. Ну, це такі, ніби поруч щось електричне працює. Частково цей звук він був відфільтрований, але все ж таки недостатньо. Хоча, що маю сказати в захист цього мікрофону, то він записує досить голосно і досить таки непогано. Можливо, якщо понизити гучність запису самого мікрофону, то, ну, це буде більш-менш класно і якісно. Або навпаки, якщо, наприклад, налаштувати noise reduction більш під конкретний мікрофон, то, ну, можливо, все буде більш весело і цікаво, ніж воно виглядає зараз. Ну, але ми беремо чисту перевірку без якихось редагувань конкретних. Тобто такий мікрофончик я міг би порадити, ну, більше для все ж таки спілкування з друзями в іграх чи, ну, по інтернету, аніж для запису роликів. Та якщо бюджет ну прям дуже обмежений 500 гривнями, то ну можна, просто доведеться потім дуже багато роботи проводити над звуковими доріжками. Повірте, я знаю, про що кажу. Так, ну що ж, другий варіант — це мікрофончик Quasar від тієї ж компанії Redragon.
Записуємо на мікрофон Quasar. Перевірка 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ну і тут що можу сказати, що звук, не дивлячись на те, що я його не накручував, доволі таки гучний, потужний і класний. Це той мікрофончик, який коштує 1400 гривень. Нагадаю, на екрані зараз має показатись зображення для того, щоб ви його могли побачити. І, в принципі, це вже доволі таки цікавий солідний варіант, який можна купувати і користуватись. Я думаю, це чутно. Ну що ж, перейдемо до фаворита.
Так, перевіряємо мікрофон Blazar без подушечки. Так, перевірка 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Отут маю зробити певну ремарку, десь на середині ви мали почути. Ну і в принципі, отут на екрані видно, що тут спочатку йде голосніша лінія, а потім тиша. Справа в тому, що на мікрофоні знаходяться додаткові кнопки плюс-мінус, за допомогою яких можна виставляти чутливість, ну, або гучність запису самого мікрофону. Тобто спочатку я почав записувати, коли вона стояла, ну, на умовному максимумі, а закінчив я запис, коли я вже декілька разів натиснув на кнопочку. Що воно може давати? Ну, з приводу гучності, то ви почули самі, що от спочатку воно писало гучніше, трошки захоплювало відлуння. Ну, до речі, з приводу цього, от це досить добре чути ось тут, на цьому мікрофоні, трошки гірше звідси. Насправді ці шуми, вони захоплюються від самих мікрофонів, ну, наскільки я це все розумію, тому що йде, по суті, відлуння від стін. Для нормального запису, по-хорошому, це мало б бути кімната з класною звукоізоляцією і, ну, кімната блогера, така вона, знаєте, обклеєна білим або сірим матеріалом, м'яким і звуконепроникним, для того, щоб робота йшла в комфорті і так, як вона має бути у блогера. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Але по факту, якщо, ну, опиратись на те, що ми чуємо, то доволі таки непогано. Слухаємо цей самий мікрофончик, але вже з подушкою, яка має, ну, по суті, трохи і це саме відлуння також нівелювати.
Перевірка мікрофону Blazar з подушкою для захисту від дихання. 1, 2, 3, 4, 5.
Так, ну, в принципі, я думаю, що цього буде достатньо для того, щоб зробити певні висновки з приводу самого мікрофону, з приводу, ну, оцього всього. Я вважаю, що квазар, що блазар, тобто 1400, 2600 досить такі потужні, класні варіанти. І якщо брати, ну, от чисто по тому, як вони звучать, то, в принципі, ну, переплачувати тут немає за що. Вони звучать приблизно однаково, плюс-мінус. Ну, можливо, я помиляюсь, можливо, для когось, ну, звук просто це така досить суб'єктивна штука. Тобто, якщо опиратись чисто на запис звуку, то квазар, в принципі, пише, ну, не прям дуже гірше. Я б сказав би, що вони пишуть на рівні. Але якщо говорити про Блазар, чому він коштує своїх грошей? Тому що, по-перше, як я вже сказав, він металевий. У нього в комплекті йде тринога, але у нього при цьому одразу ж і класне кріплення для сторонніх штативів, і у нього з'ємний, що немаловажно, з'ємний кабель для живлення, для передачі даних. І чому це плюс? Ну, по-перше, якщо, наприклад, банальна ситуація, ви облаштовуєте собі студію і вам не вистачає кабелю довжиною 1,5 там, чи 1,8 метра, який йде в комплекті. Варіантів залишається два. Якщо кабель з'ємний, ви можете купити кабель потрібних роз'ємів і потрібної вам довжини. Якщо у вас немає можливості від'єднати кабель від пристрою, то відповідно ви тоді будете прибігати до подовжувачів. А подовжувачі – це втрата якості. Отак воно і працює. Тому такий дуже класний плюс. І це вже не кажучи про те, що рано чи пізно будь-який кабель може вийти з ладу, банально десь перетерся, банально десь перегнувся, щось іще. Ну, я не скажу, що це постійно у всіх трапляється, але бувають випадки. І тоді, якщо немає можливості від'єднати старий кабель зламаний і під'єднати новий, то це прям ціла проблема. Доводиться вигадувати рішення, або ремонтувати, або перепаювати і так далі, і тому подібне. Тобто, ну, якщо є можливість, купуйте Блазар, якщо обирати між бюджетними і небюджетними. Якщо бюджет все ж таки трошки обмежений, то Квазар нічим не гірше на перший час, тим паче буде досить таки непоганим варіантом. Ну і четверте, це буде запис звуку з веб-камери. В принципі, ну, що тут можна сказати? Веб-камера, вона не дешева, але досить таки якісна. Full HD, у неї два активних мікрофони для запису, наскільки я зрозумів, не знаю, чи правильно чи ні, але, ну, можна послухати, що виходить.
Тож перевірка веб-камери на якість звуку. 1, 2, 3, 4, 5.
Ну і що можна сказати, якщо для спілкування, то така камера, ну, просто чудовий варіант. У неї дійсно потужні класні, класні мікрофончики, які по гучності беруть досить таки непогано, але якість звуку, ну, як на мене, така як глуховата. От вона то лі, ну, чи не то дуже баси захоплює, чи то ще якось так. Тобто це, ну, потрібно редагувати. Хоча я проведу ще свої додаткові певні тести, можливо, я про це буду розповідати десь в майбутніх випусках, якщо раптом я надумаю перейти з запису звуку з моєї гарнітури на, наприклад, камеру, то я про це обов'язково скажу. Треба буде просто пограти з еквалайзером, з динамікою і так далі. Ну і зрештою слухаємо, як записує в оригіналі гарнітура.
Перевірка запису якості звуку з гарнітури HP. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ну і така невеличка ремарка. Гарнітура, вона записує досить таки тихо, але гучність – це та річ, яку можна завжди додати. І коли я вирішив, що я буду знімати ролики, це було рік тому для каналу Корчма Лелеки, який я залишу в описі, ну, раптом хто не знає, то я, відповідно, у мене також тоді постало питання, з якого мікрофону записувати звук. І у мене на той момент не було прям дуже багато коштів і не було можливості зробити тест мікрофонів, бо їх просто банально не було. Тому я просто зупинився на варіанті обрати собі якісну класну гарнітуру, в якій буде зосереджений і хороший звук, і комфортне сидіння для того, щоб можна було працювати довго за ними і не втомлювалась ні вуха, ні голова, і так далі. І відповідно я перебрав на той момент різних варіантів штук 20. Якщо говорити про, ну, варіанти гарнітур від 1000 гривень, то вони всі більш-менш будуть іти, ну, плюс-мінус однакові. Там варіації будуть по формі, по матеріалу, який використовується в самих виготовленні самих навушників, по матеріалу кабелю і так далі і тому подібне. І на момент, коли я собі обирав, то найкращі мікрофони все ж виявились у HP. Вірити мені чи ні, це вже вирішувати вам, але, ну, причому така тенденція, що для спілкування, наприклад, класно підходять і Бладі, і Рейзери, і Дефендери досить таки непогано себе показують, хоч вони, ну, і вважаються бюджетними. Але от саме в плані якості для запису найкращим варіантом я знайшов для себе саме отакий от варіант HP. Якщо особливо говорити про запис відео з ноутбуку, який не читає 3,5 мм джек. Тобто тільки USB, тільки хардкор, все як має бути. Якихось оцінок я проставляти, певно, що не буду. Це все, ну, здебільшого на ваш розсуд. Для себе я зробив висновок, що якщо я буду планувати покупку якогось із цих мікрофончиків, от саме з цих трьох, то певна річ, що я зупинюсь саме на Блазарі, тому що він більш універсальний, більш якісний, у нього є можливість, як я і сказав, поміняти кабель, у нього є можливість, ну, повісити його на іншу підставку, причому без задіяння самої його підставки з триноги. Ну, тобто не треба там вигадувати якісь кастелі, вигадувати якісь собі приспособи і так далі. Ви просто берете, віднімаєте мікрофон з стандартної триноги і просто прикручуєте до нього його до, ну, мікрофонного штативу, звісно. І на цьому проблеми закінчуються. Ну і в принципі він виглядає сам по собі досить якісно. Він металевий, його приємно тримати в руках. Він відчувається як така, ну, якщо не професійна, то напівпрофесійна класна річ. Тож, ну, якщо я буду купувати мікрофон і це буде щось із такого недорогого, то це певна річ, що буде Блазар. Так, ну і що я ще хотів би додати. Насправді, цьому випуску я завдячую своєму, ну, компанії, в якій працюю, це «Комп'ютерний Всесвіт», тому що саме вони надали можливість зробити ці тести, надали оці мікрофончики для тестів, тому дякую їм за таку можливість. І посилання на сайт нашого магазину я залишу в описі. Ну і додатково, якщо раптом ви з Олександрії, то підходьте до нас в магазин, зможемо поспілкуватись з вами особисто. І маю сказати, що отакі от тести я проводжу на кожну одиницю техніки для того, щоб розуміти, що і як запропонувати людям, тому що якість техніки має бути на висоті і, відповідно, якість консультацій, вона має бути така ж сама. Можете сприймати, звісно, це як за рекламу чи щось таке, але come on, 9 людей і підписників на каналі, хто б став замовляти таку рекламу. Тож, ну, як на мене, це трошечки недоречно. Так, ну і ще раз, звісно, дякую за веб-камеру Андрію, Ріб. Дуже вам дякую за донати, за підтримку каналу, банку Монобанка. Я залишу знову ж таки в описі під відео. У мене зараз є дуже така велика мета зібрати собі на оновлений комп'ютер. Сума потрібна немаленька, тому що він має бути достатньо потужним для того, щоб тягнути дійсно класні ефекти і потужну роботу з да вінчі. Ну, бо редагувати ролики більше там 20 хвилин — це досить таки незручно, якщо у тебе ноутбук, це така посередність, скажімо так. Тому якщо у когось є бажання підтримати копійкою, якщо вже задонатили на ЗСУ і Допомогли волонтерам. Та хочеться комусь ще допомогти, я абсолютно не проти. Це просто прискорить просування до моєї мети з приводу комп'ютера. Ну і що ж, дякую кожному з вас за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, якщо цікаво, контенту буде ще вдосталь. Зосереджений він буде здебільшого на уроки, але якщо вам сподобався такий огляд, таке порівняння, то пишіть про це в коментарях, будемо що ще придумувати. Ну і звісно, бажано, щоб ви писали, що саме вас цікавить. Також дуже допоможе, якщо ви поділитесь цим роликом з друзями, десь у себе на сторінках, десь просто в посиланнях і так далі. Досить вже базікати, я розумію, що дуже багато всього прошу. Тож ще раз дякую, ви були в майстерні Лелеки і гарного усім дня.